Нагорода, яка посмертна, яка, яку отримують родичі виключно тих пластунів, які загинули за українську державність. Були закатовані, чи були розстріляні, чи загинули в бою, чи десь на Сибірі і так далі. Дуже дякую, Мирославе, пані Мирославе, що ви прийшли. Маю за честь потиснути вам ліву руку. Нашим тричі слава! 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 Хвилина мовчання за полеглими пластунами і теперішніми героями.
Пласт, Національна скаутська організація України, Івано-Франківська округа. Друге місце, курінь число сімдесят, сто двадцять чотири бали. Перше місце, курінь п'ятдесят шість, сто двадцять сім балів.
Про нагородження першим відзначенням уладу старших пластунів орден Святого Юрія в бронзі, число п'ятдесят. Старший пластун Скоп Юрій Лучин, лісниця. Отримує Святого Юрія за відмінне виконання обов'язків коменданта та
І половина двадцять перша, перший раз так.
Пер?